Призначення закордонних фахівців на керівні посади – це таке собі ноу-хау у нашій владі. А як до цього ставляться жителі Рівного? Про це у сьогоднішньому опитуванні.
Негативно. Того, що нічуть не лучші від наших. Що в нас прем'єр іноземець, що в нас президент іноземець, що в нас голова Кабінету міністрів і Верховної Ради, і Мінсоцполітики Турчинов. Це все іноземці.
Да, я думаю, що от, може, іноземні ще не навчились так красти, як наші крадуть, то пускай лучше вже іноземні спеціалісти що-то попробують зробити. Бо наші що будуть? Опять будуть красти, да і все. Як
Якщо, якщо з цього буде щось краще, то нема питань, хоч китайцям. А якщо буде так же саме, як завжди, то смисл платити лишні гроші, як називається, чужим фахівцям. Якщо десь з Германії, Франції, там, де не дуже так розповсюджена, як можна так сказати, корупція, то думаю, що так.
Негативно. Мы должны править наши украинцы.
Ну що, то виходить, нас всі злодії, а ти чесно таки? Що в нас людей нема? То це такий якийсь бред. Я не знаю, як не заб'ють, то буде добре.
Напевно, насамперед, фахівці, вони ще не стикалися з нашою корумпованою системою, вони ще не вміють брати взятки, в них є іноземний оп- опит розвитку. Я думаю, що це позитивно.
Добре, може, щось на навчать кращого на наших керівників, щоб менше брали хабарі. Може, от з структурі міліції щось поміняється на ліпше.
З одного боку позитивно, бо вони мають досвід, який вони вже втілили за кордоном, але з іншого боку вони можуть не розуміти наших реалій, вони можуть не знати певної специфіки, навіть ментальної, або не розуміти її. Все залежить від них самих, від того, наскільки вони хочуть нам допомогти і наскільки люди, які не корумповані, які прагнуть їм допомогти, будуть, ну, діяти разом.
Якщо хороших, то хай будуть. А погані, то не треба. Нас і своїх поганих хватає.
Розумієте, всі, що наші в Верховній Раді сидять, мають ізраїльські паспорти. І вони там будуть всі.
Саме головне, щоб людина справлялася зі своїми обов'язками. Патріотом треба бути, в першу чергу. Саме головне – Україну любить.
Чи зможуть політики-легіонери допомогти побороти корупцію в Україні? Покаже час. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.